Добрий день, шановні діти! На дворі весна, і ми поговоримо про весняні місяці. На занятті ми будемо не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб жило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Правильно, діти, це весна. Знову загадка. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, діти, це відбувається в березні. Березень отримав свою назву від берези. Назвемо прикмети березня. Снігові замети тануть, не такі сильні морози, сонце сильніше пригріває, природа поступово пробуджується. Пограємо в дидактичну гру «Знайди помилку». Я буду читати речення з помилкою, а ви його виправляти. Перше речення. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Правильно речення читається: навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Наступне речення. Сніги розпускаються. Правильно треба сказати: сніги тайнуть. Сонечко тане. Правильне речення: сонечко світить. Слухаємо уважно. З'являються перші весняні бурульки. Правильно повинно звучати: з'являються перші весняні квіти. На деревах набухають квіти. Правильно треба сказати: на деревах набухають бруньки. Наступне речення. Птахи прокидаються від зимового сну.
Правильно треба сказати, звірі прокидаються від зимового сну. Останнє речення. Звірі повертаються з теплих країв. Правильно треба сказати, птахи повертаються з теплих країв. Молодці, діти, ви уважно слухали і правильно зробили завдання. Наступна загадка. Вже пташки повернулися в наш край, про весну співають, поле й гай, ніжаться на сонці трави й квіти. Вже настав ласкавий місяць квітень. У квітні цвітуть ранньоквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева та кущі. Назвемо прикмети квітня. Земля готується до цвітіння, на річках лід ламається, багато води, дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, на проталинах з'являються перші квіти, сонце піднімається високо. З'являються перші бруньки, оживають комахи, повертаються перелітні птахи. Пограємо в гру «Назви зайве». Я буду казати слова, а ви називати зайве слово. Слухайте уважно. Ведмідь, їжак, журавель. Так, зайве слово журавель. Наступні слова: пролісок, береза, нарцис. Зайве слово береза. Наступні слова: ластівка, горобець, лелека. Зайве слово горобець. Ще одна загадка. А в цім місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то йде веселий травень.
У травні зелена трава, листям укриваються дерева та кущі. Назвемо прикмети травня. Багато опадів, прогрівається повітря, тепла погода, цвітіння природи, перший грім, у птахів та звірів з'являється потомство. Наступна дидактична гра «Встав пропущені слова». Я буду казати речення, а ви його будете продовжувати. Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Березень отримав свою назву від берези. У квітні цвітуть ранньоквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева та кущі. Правильно, діти. Наступне речення. У травні зеленіє трава, листям укриваються кущі та дерева. Молодці, діти, правильно виконали завдання. Навесні сонце в полудень піднімається вище на небосхилі, ніж узимку. Воно більше освітлює та нагріває земну поверхню. Стає тепліше, довшає день. Дякую за увагу. До побачення!